Президент Володимир Зеленський зустрівся з міністром оборони Денисом Шмигалем. Доповідь міністра оборони. Кілька ключових елементів, пише Зеленський. Уже час змінювати базові документи щодо оборони України, зокрема план оборони нашої держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами. За словами глави держави, вони домовились, що Шмигаль підготує детальні пропозиції для змін і представить Кабінету міністрів на затвердження. Він додав, що міністр оборони також доповів щодо відряджень у Миколаївську та Херсонську області щодо заходів захисту. Далі знову ж таки цитую, що написав Володимир Зеленський. Важливо, що уряд і Міністерство оборони повністю забезпечують необхідне фінансування на закупівлю, зокрема дронів для бойових бригад. І вчора профінансували черговий місячний транш субвенції для бойових бригад у сумі на чотири цілих три десятих мільярдів гривень. Також для фінансування лінії дронів були додатково спрямовані вісім мільярдів гривень, зазначив Зеленський. Час змінювати базові документи щодо оборони України, зокрема план оборони нашої держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами. Домовились, що Денис підготує детальні пропозиції для змін і представить Кабінету міністрів України на затвердження, Зеленський сказав після зустрічі з міністром оборони. Також він дописав, що знову ж таки, які кошти були витрачені на це, що це чотири мільярди гривень та додаткові вісім мільярдів гривень. Але знову ж таки це не всі зустрічі, які сьогодні відбулися. Також відбулася нарада з керівником ГУР Кирилом Будановим. Кирило доповів щодо безпекової ситуації, щодо політичної ситуації навколо України та щодо наявних зараз перспектив. Визначали деякі акценти, які важливі в процесі перемови. Отож, президент Володимир Зеленський провів нараду з керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим. Як передають наші колеги, про це глава держави повідомив у Фейсбуці. За його словами, Буданов доповів про безпекову ситуацію. Визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин, зауважив Зеленський. Як повідомлялося, знову ж таки, секретар Ради національної безпеки і оборони, глава української делегації Рустем Умєров разом із командою вирушив на переговори щодо миру до Сполучених Штатів. Бачимо, яка ситуація складається. І Зеленський також дописував, що секретар ер ен бе о України, глава української делегації Рустем Умєров разом із командою вже на шляху до Сполучених Штатів. І сьогодні була доповідь Рустема і завдання чітке – оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни, сказав Зеленський. І за його словами, Україна продовжує максимально конструктивно працювати з Америкою. І ми розраховуємо, що результати зустрічі у Женеві будуть зараз допрацьовані у Сполучених Штатах. Як додав глава держави, він очікує на доповідь делегації за підсумками роботи, яка відбудеться цієї неділі. Україна працює заради достойного миру, наголосив президент.
Бачимо, ось така картина наразі складається. Ну, а тим часом, знову ж таки, повернемося до Буданова. Була інформація про нього оновлена стосовно того, що Буданова з Малюком назвали найкращими можливими переговорниками від України. Про це написав командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош на своїй сторінці у Фейсбук. Вважаю, що найкращими перемовниками від України можуть бути генерал-лейтенант Василь Малюк та генерал-лейтенант Кирило Буданов, пише він. Ну і за його словами, ці двоє бойових генералів неодноразово доводили свою здатність діяти в інтересах національної безпеки держави. Командувач українських добровольців, вочевидь, виходить з того, що і голова ГУР, і очільник ес бе у користуються беззаперечним авторитетом та довірою, яку неодноразово виправдовували своїм бойовим досвідом та здатністю ухвалювати важкі рішення в найскладніших ситуаціях. Ну і, друзі, як знаємо, тим часом журналіст The Economist Олівер Керрол на своїй сторінці у соцмережі X повідомив, що очільник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов також їде у Штати. Він навіть припустив, що саме він може, саме він може очолити команду з Києва цього разу. І отож, знаєте, Юрій Романюк, це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», він сьогодні спеціально для PTV дав коментар стосовно цієї ж таки ситуації навколо Буданова. Зокрема, він відповів на питання, яка роль Буданова у переговорному процесі, наскільки важлива його особистість, але розповів більш детальніше про те, чи можуть загалом ці представники на переговорах з американцями стати ключовими у вирішенні окремих питань, що загалом можна там досягти і що будуть вирішувати. Тож далі уважно слухаємо Юрія Романюка.
Швидше всього можуть говорити про дітей і полонених. Оце, що може дійсно е, говорити в більшості ГУР е, в Сполучених Штатів Америки, якщо їх будуть про це взагалі питати. Але кому доповідати має Україна якісь військові таємниці Віткоффу і Кушнеру, я би нічого би їм не доповідав би і не говорив, а виключно вимагав би, що США, Віткофф і Кушнер мають на переговорах з Путіном заявити про негайне повернення, там, наприклад, за нашими підрахунками ГУР є двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят дев'ять дітей. Це для прикладу я називаю таку цифру, з потолка, зі стелі її висмоктую. От в чому компетенція може бути ГУР. І що у нас є там три тисячі вісімсот двадцять дев'ять полонених, як щонайменше. І плюс там п'ятсот дев'яносто три засуджених цивільних осіб взагалі за різні обвинувачення, злочини, там шпіонажі, в, в тероризмі, там в диверсіях, що підпалювало там, скажімо, залізничні шафи розподільчі і будь-що інше. От, от це повинен ГУР доповісти. От є список передати, щоб Віткофф і Кушнер, які будуть зустрічатися з Путіном, могли пред'явити персональний перелік осіб, які є, щоб Путін не казав, що це брехня, це не відповідає дійсності, а ГУР може дати список по прізвищах, по іменах і так далі. І хто де, можливо, перебуває, в якій тюрмі, в якій зоні, чи ще десь, в, в якому регіоні проживає та чи інша дитина. От я думаю, в цьому, ну і можливо, ГУР буде казати, що нам потрібна ще якась розвідувальна інформація, нам потрібно в тому плані, в тому. Але взагалі, звісно, Умєров буде вести основні політичні домовленості. Я думаю, деталі – це друге рядне питання. Перше значення має першочергові питання – це політичні, на яких умовах Україна готова піти на припинення війни з Росією, який мирний договір Україна повинна підписати. Але нашим е, глядачам я заявлю, що це візит нічим позитивним не завершиться для України, на жаль, в загальному в плані припинення війни, тому що Україна не піде на капітуляцію, не зможе піти, хоч би навіть якось гіпотетично допускати, щоб влада могла би Зеленський там щось підписати, ну не може він нічого підписати, тому що це потребує втручання в Конституцію, зміна в Конституцію це як мінімум двома різними сесіями, це може бути різні склад депутатського корпусу, вже можуть бути проведені вибори після припинення війни. Путін може вимагати, щоб в Україні відбулися президентські вибори, парламентські вибори, щоб у нас була нібито легітимна влада, з якої він міг би підписувати мирні переговори. Те, що він сказав в Киргизстані, ви чудово знаєте, на цьому тижні, що він казав, що нема з ким підписувати, нема з ким вести переговори, що українська нацистська, фашистська влада, він там всі епітети, які тільки можна придумати, це те, що, що він представляє, ким він є насправді, він обвинувачує нас, що у нас така влада, що не здається і не йде на е, капітуляцію Путіну.